Ой на річці, на Йордані, Йордан воду розливає, Йордан воду розливає. Йордан воду повертає, Бог предтечу призиває, Бог предтечу призиває. Бог предтечу призиває, охреститися бажає, охреститися бажає. Охрестився Христос нині, Дух з'явився в голубині, Дух з'явився в голубині. Дух Святий з'явився нині, сповістив, що Бог людині, сповістив, що Бог людині. Веселімось, християни, бо Ісус Христос між нами, бо Ісус Христос між нами. Радуймося, веселімся, рожденому поклонімся, Богу нашему клонімся. Ой на річці, на Йордані, Йордан воду розливає, Йордан воду розливає.